Сьогодні будемо готувати печиво Cookies New York. Спробуй, і ти зрозумієш, чому це печиво обожнюють у всьому світі. Поділюся з вами начинками Нутелла та Орео. Хрустке ззовні та м'яке всередині, наче брауні з різноманітними начинками, полонить ваші смакові рецептори. Це те саме печиво, яким ви не захочете ділитись. Почнемо приготування. Беремо вершкове масло 70 г кімнатної температури. Обов'язково масло має бути 82%. Білий цукор 30 г. Коричневий вологий цукор 70 г. Цю всю масу з'єднуємо до однорідності. Після цього додаємо одне яйце і знову все добре перемішуємо. Далі просіюємо усі сухі інгредієнти. 140 г борошна, 5 г розпушувача, 8 г кукурузного крохмалю та 20 г какао.
Додаємо сухі інгредієнти, вимішуємо до однорідного стану. На цьому етапі додаємо шоколадні краплі, молочні і білі по 35 грам та печиво Орео 40 грам. Все добре перемішуємо руками до однорідного тіста. Ділимо на три рівні частини і будемо формувати наше печиво. Попередньо я вже заморозила начинки. Для нутели це паста нутелла по 30 грам на порцію. Для орео це печиво орео і зверху крем-сир, перетертий з цукровою пудрою. Для зручності я начинки заморозила і тепер будемо формувати печиво.
Беремо наше тісто, добре розминаємо в руки, всередину ложимо нашу начинку та формуємо, закриваємо її, формуємо печиво. Добре все проминаємо, щоб наша начинка при випічці не витікла. І печиво готове. Так повторюємо з усіма начинками. Після того, як зробимо печиво, ми маємо його заморозити мінімум на 6-8 годин. Заморожене печиво можемо випікати при температурі 200 градусів 10-14 хвилин. Ось така смакота у нас вийшла. Це печиво Орео. І далі Нутелла. Пробуйте, вам смачного! Підписуйтесь, у мене буде багато цікавих рецептів та лайфхаків.